Після того Господь вирушив до Південної Індії і там якийсь час проповідував. Усіх, кого Господь зустрічав, він навертав у відданих Господа Шрі Крішни. Ці віддані далі навертали на шлях відданого служіння Господньої Бхагавата-дхарми багатьох людей. Нарешті Господь прийшов на берег Годаварі і там зустрів Шрілу Рамананду Рая, кого Магарадж Пратапарудра, цар Орісси, призначив на посаду правителя Мадрасу. Його бесіди з Раманандою Раєм дуже важливі, дуже важливі, пробачте, щоб усвідомити найвище трансцендентне знання. Самі бесіди складають невелику книжку. А тут ми подаємо тільки стислий переказ їхньої розмови. Шрі Рамананда Рай був звільнена душа й усвідомив свою сутність, дарма що формально. В суспільстві він належав до стану нижчого, ніж браман. Він не був у зреченому стані життя і до того ж обіймав високу посаду в державному уряді. Але попри все це, Шрі Чайтанья Махапрабху, що знав, наскільки глибоко Рамананда Рай усвідомив трансцендентне знання, ставився до нього як до звільненої душі. Так само він визнав за звільненого і Шрілу Харідаса Тхакура, одного з перших його відданих, який походив із мусульманської родини. Є чимало інших великих відданих Господа, які вийшли з найрізноманітніших громад, сект й укладів. Єдиний критерій, за яким Господь оцінював кожну конкретну особу, було її віддане служіння. Його цікавила не зовнішня оболонка людини, а душа всередині неї та її діяльність. З цього зрозуміло, що вся місіонерська діяльність Господа є діяльністю на духовному рівні. А тому вчення Шрі Чайтаньї Махапрабху, вчення Бхагавата-дхарми не має нічого спільного зі світською діяльністю, соціологією, політикою, економічним розвитком чи з будь-якою іншою матеріальною сферою життя. Шрімад Бхагаватам є чистим трансцендентним прагненням душі. Під час зустрічі з Раманандою Раєм, що відбулася на березі Годаварі, Господь порушив питання варнашрама-дхарми, якої дотримуються індуси. Шріла, Шріла Рамананда Рай сказав, що життя за засадами варнашрама-дхарми, системи чотирьох суспільних станів і чотирьох духовних укладів життя, кожному дає змогу пізнати трансцендентне. Однак, на думку Господа, система варнашрама-дхарми є поверхневою і до Вершини осягнення духовних цінностей майже не стосується. Досконалість життя – це позбутися матеріальних прив'язаностей і, відповідно, глибше поринути у трансцендентне любовне служіння Господові. Бог-особа визнає кожну живу істоту, котра йде цим шляхом. Отже, віддане служіння є вершиною розвитку всього знання. З'явившись задля того, щоб звільнити занепалі душі, Шрі Крішна, Верховний Бог-особа вказав усім живим істотам саме на цей шлях до звільнення. Усіма своїми діями і працею живі істоти повинні поклонятися Верховному Абсолютному Боговій Особі, з якого вони постають, бо все, що ми бачимо, є поширенням його енергії. Саме такий є шлях до досконалості, який схвалюють усі істинні ачар'ї минулого і сучасності. Система варнашрами заснована більшою чи меншою мірою на засадах моралі й етики, а справді усвідомити трансцендентне вона допомагає мало. Тому Господь Шрі Чайтанья Махапрабху відкинув цю систему як поверхневу і попрохав Рамананду Рая дослідити це питання глибше. Тоді Шрі Рамананда Рай висунув на розгляд Господа шлях зречення від корисливої діяльності. В Бхагавад-гіті, дев'ятій главі, двадцять сьомий вірш, у зв'язку з цим Господь Шрі Крішна радить: хоч би що ти робив, хоч би що їв, хоч би що віддавав, хоч би яку аскезу виконував, роби це як підношення мені. Така посвята своїй праці передбачає, що людина усвідомлює, що концепція Бога-особи на порядок вища, ніж безособистісна концепція системи варнашрами. Проте на цьому рівні ще бракує чітко виявлених стосунків істоти з Господом. Тому Господь відхилив і цю думку і попрохав Рамананду продовжувати далі. Тоді Рай запропонував зречення від варнашрама-дхарми і прийняття відданого служіння. Господь не схвалив і цього. Людина не повинна раптом облишати свою діяльність, бо бажаних результатів це може й не дати. Далі Рай висунув припущення, що найвищим здобутком для живої істоти є досягти духовного усвідомлення, вільного від матеріалістичного світосприйняття. Господь відкинув і це, тому що нечесні люди, прикриваючись таким духовним усвідомленням, спричинили в суспільстві вже доволі сум'яття.
Одразу духовне усвідомлення не приходить. Рама Рай сказав тоді, що слід із відкритим серцем спілкуватися з тими, хто усвідомив свою істинну сутність, і смиренно слухати трансцендентну звістку про розваги Бога особи. Це твердження Господь схвалив. Рамананда Рай висунув його, ступаючи услід Брахмаджі. Брахмаджі казав: Бог особа відомий як Аджита, той, кого ніхто не може підкорити і до кого ніхто не може наблизитись. Проте цей Аджита стає Джита, підкореним, якщо людина візьметься до одного простого та легкого способу. Треба лише відкинути зухвалість проголошувати себе Богом, треба стати смиренним та покірливим і жити вмиротворено, слухати оповіді свідомих своєї суті душ, що перебувають на трансцендентному рівні та несуть світові послання Бхагавата-дхарми, релігії уславлення Верховного Господа та його відданих. Потяг уславлювати великих особистостей від природи притаманний усім живим істотам. Проте вони не навчилися уславлювати Бога. Досконалості життя можна досягнути, якщо просто уславлювати Господа в товаристві свідомих своєї суті його відданих. Саме із цією метою створене Міжнародне товариство свідомості Крішни. Свідомим своєї сутності відданим називають того, хто без решти віддався Господові й не прив'язаний до матеріального процвітання. Уся діяльність, яку люди виконують, щоб досягти матеріального процвітання, чуттєвої насолоди та щоб нарощувати їх, є проявом невігластва. Серед людей, які забули про Бога та не спілкуються з його відданими, не може бути миру та дружби. Тому кожна людина, хоч би яке становище вона мала, повинна усіма силами шукати товариства чистих відданих і терпляче і смиренно слухати їх. Вище чи нижче суспільне становище нікому не перешкоджає йти шляхом самоусвідомлення. Єдине, що треба, це слухати свідому себе душу, зробивши це своєю повсякденною діяльністю. Вчитель може давати лекції з ведичних писань, йдучи слід, слідами попередніх ачар'їв, осягнули абсолютну істину. Господь Шрі Крішна Чайтанья Махапрабху радить цей нескладний метод самоусвідомлення, відомий всім як Бхагавата-дхарма, досконалий провідник на цьому шляху Шрімад Бхагаватам.
Ще раз, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху радить цей нескладний метод самоусвідомлення, відомий всім Бхагавата Дхарма. Тобто слухати вчителів, да. Досконалий про, провідник на цьому шляху Шрімад Бхагаватам. Обговоривши це, Господь та Шрі Рамананда Рай, дві великі особистості, мали ще піднесеніші духовні бесіди. Але ми свідомо не кажемо про них тут, бо, щоб слухати подальші розмови Господа з Раманандою Раєм, треба спочатку піднятися на духовний рівень. Дальші бесіди між е, Шрілою Раманандою Раєм та Господом ми виклали в іншій книзі «Повчання Господа Чайтаньї». Наприкінці зустрічі Господь порадив Шрі Рамананді Раю піти у відставку і поселитися в Пурі, щоб вони могли жити разом та насолоджуватись трансцендентними стосунками. Згодом Шрі Рамананда Рай залишив службу в уряді і, діставши від царя пенсію, повернувся до Пурі. Він був одним із найдовіреніших відданих Господа. У Пурі мешкав тільки один добродій на ім'я Шиті Мохіті, який теж належав до числа таких довірених спутників Господа, як Рамананда Рай. Господь проводив сокровенні бесіди про духовні цінності з трьома чотирма довіреними особами в Пурі, і він прожив у духовному трансі вісімнадцять років життя. Ці розмови записав його особистий секретар Шрі Дамодара Госвамі, один із чотирьох найближчих відданих Господа. Господь багато подорожував Південною Індією. Великий святий із Махараштри Тукарам теж отримав посвяту від нього. Отримавши посвяту від Чайтаньї Магапрабху, святий Тукарам затопив усю Махараштру повінню руху Санкіртани, і ця трансцендентна повінь не спала у південно-західній частині індійського півострову й донині. У Південній Індії Господь виявив два надзвичайно важливі давні писання – Брахма Самхіту, стислий виклад Шрімад Бхагаватам, та Крішна Карнамріту. Це дві неоціненні авторитетні книги, які потрібно вивчати відданому. Завершивши подорож Південною Індією, Господь повернувся до Пурі.
Коли Господь прибув до Пурі, до відданих, що тужили за ним, повернулося життя, і Господь, занурений у сповнені трансцендентних осяянь нескінченні ігри, вже не залишав їх. Найзначніший епізод цього часу пов'язаний із зустріччю, яку Господь погодився дарувати цареві Пратапарудрі. Цар Пратапарудра був великий відданий Господа і вважав себе за одного з його слуг, якому довірили підмітати храм. Смиренність царя була дуже до серця Шрі Чайтаньї Магапрабху. Цар прохав Бхаттачар'ю і Рая влаштувати, влаштувати йому зустріч із Господом. Однак, коли ці двоє його непохитних відданих умовляли Господа погодитися на зустріч, він на відсіч відмовився, навіть хоча про це просили його особисті супутники, як Рамананда Рай та Сарвабхаума Бхаттачар'я. Це було до того, як Господь визнав його смиріння. Да? Господь пояснював, що для саньясі небезпечно близько сходитися з жінками та з мирянами, які думають про гроші. Господь був взірцевий саньясі, він не дозволяв наближатися до нього жодній жінці, навіть щоб скласти поклон. Місця для жінок влаштовували, влаштували на значній відстані від Господа. Як ідеальний учитель та ачар'я, він ані на крок не відступав від заведеного для саньясі порядку. Господь був не тільки втіленням Бога, а й ідеалом людини. Його стосунки з іншими також були бездоганні. Він діяв як ачар'я, був суворіший за блискавку і ніжний за троянду, ніжніший за троянду. Один з його супутників, Харідас молодший, якось припустився великої помилки. Він хтиво подивився на молоду жінку. Як на душа, Господь побачив хіть у думках Харідаса і негайно відлучив його від свого товариства назавжди, хоча його й прохали дарувати прощення. Втративши товариство Господа, Харідас молодший за якийсь час наклав на себе руки. Про самогубство повідомили Господа, але навіть тоді Господь не забув Харідас, Харідасів про гріх, сказавши, що він дістав гідної кари. У всьому, що стосувалось дисципліни та засад зреченого стану життя, Господь не робив жодних поступок. Тому, навіть знаючи, що цар Пратапарудра великий відданий, Господь відмовився побачитись з ним тільки тому, що царювання то завжди гроші.
Господь хотів подати приклад належної поведінки трансценденталіста. Він не може мати нічого спільного з жінками і грошима, та має завжди триматися від них якнайдалі. Проте віддані Господа влаштували так, що цар таки отримав його ласку. Це означає, що дорогий Господеві відданий щедріший на ласку до неофіта, ніж навіть сам Господь. Тому чистий відданий ніколи не коїть образ стіп іншого чистого відданого. Да, тут дуже багато вже цікаво було. Не знаю. Все-таки сказати про це. <clears throat> Зараз. Проте віддані Господа влаштували так, що цар таки отримав його ласку. Це означає, що дорогий Господеві відданий щедріший на ласку до неофіта, ніж навіть сам Господь. <clears throat> Тому чистий відданий ніколи не коїть образ стіп іншого чистого відданого. Іноді Господь милостиво прощає образу своїх лотосових стіп. Однак образа стіп відданого – це велика небезпека для людини, яка справді прагне поступу у відданому служінні. От такий нектар тут, звісно. Думаю, ми на цьому зупинимось.